Тут ніхто не розбиватиме вікон, художнику, і ніхто не нап'ється терпкого, як фарби вина. Холодно це не тому, що Аляска, художнику, а тому, що перед світанком ніч завжди й для всіх захолодна. Поспішай, це єдине, чого тобі треба, бо світання пора, це пора, коли часто вмирають. Внутрішній світ твій назовні, зовнішнє все всередину. Входить нахабно, зовнішнє всмоктуєш, внутрішнє виділяєш. Посмішка кутиком вуст, вигини талії, доторки кіхтиків, білочко чесно шукав. Куди ж воно закотилось, в яких-то снігах, в жилах яких, в сухожиллях яких, закам'янілощах, льодовиках. Я шукав цілу ніч, я замерз. У терпкості світла немитих вікон портрет залишився без серця. Ти вивернута? Люблячи, не сказав би. Чекав би на м'якість, на в'язкість і поглинання, на шкіру чекав би, на призаплющені очі, на недознання, недодосвід, як то, бува, потопельники чекають на воду в легенях. Люблячи, подих затамувавши, чекав би. Якщо забажає хтось прочитати філософський трактат, я напишу трактат. Не про повернення, не про зустрічання, не про розлуку, не про злягання, не про кохання, а про можливість так себе вивернути, щоб випало серце.
Перед тим, як настане світанок і крізь брудне вікон скло світло війде, намалюю портрет твій, буде голим обличчя, руки, талія голою буде, танцюватимеш, білочко, долонями по шиї і по чолі, нігтики крихітні, білочко, ти втікатимеш вічно, нападатимеш, посміхаючись. Кутиком рота й очима висмокчеш ті почуття, що треба, тільки ті. Все, недомальована, недописана, недожита. Порожньо, все вже, крізь брудне скло вікон світло терпке ввійшло.
Tu morena, yo grazioso y ojos pretos tú. Morenica mi me llaman los marineros.